Всім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі дуже смачний медовий торт, який ви захочете приготувати знову і знову. Тож почнемо з крему. В сотейник розбиваємо яйце, всипаємо цукор, ванільний цукор, крохмаль і добре перемішуємо до однорідності. Потім додаємо сметану і знову перемішуємо. Ставимо суміш на середній вогонь і, постійно помішуючи, доводимо її до загущення. Вимикаємо вогонь і додаємо шматочок вершкового масла. Змішуємо його з кремом. Накриваємо крем харчовою плівкою в контакт і залишаємо охолонути. Далі приступимо до приготування медових коржів. В каструлю кладемо м'яке вершкове масло, всипаємо цукор, сіль, розбиваємо одне яйце і додаємо три чайні ложки меду. Все перемішуємо. Ставимо каструлю на невеликий вогонь і прогріваємо. Коли суміш стала теплою, додаємо соду та погасимо її лимонним соком. Все перемішуємо. Повертаємо суміш на плиту і, постійно помішуючи, доводимо її до спінення та набуття красивого янтарного кольору. Знімаємо з плити і додаємо борошно. Замішуємо спочатку ложкою, бо суміш ще гаряча, а потім викладаємо тісто на стіл, добре присипаний борошном, і формуємо ковбаску. Ділимо тісто на шматочки та скатуємо вісім кульок. Розкатуємо кожну кульку на пергаменті в тоненький пласт і по колу обрізаємо по тарілці. Накалимо майбутній корж виделкою і випікаємо по три-чотири хвилини. Ось такий тоненький і запашний виходить корж. Таким чином випікаємо всі вісім штук. Коли все готово, збираємо торт. Кожен корж добре змазуємо кремом і кладемо один на один. Робимо крихту з обрізків, які в нас залишились, і рясно обсипаємо тортик зверху і з боків. Ставимо його в холодильник на три-чотири години, але краще на ніч. Ось такий пропитаний, м'який і нереально смачний виходить торт. Спробуйте приготувати і ви. Всім бажаю смачного і до зустрічі!